Добрий день, друзі. Компанія МОТТОР. У огляді сьогодні буде у нас Shifeng 240 BL. BL означає те, що в тракторі встановлено блокування диференціалу. Чудовий, найпопулярніший трактор по Україні. Бюджетна моделька, ціна його 3600 доларів. Преимущество цього трактору то, що тут встановлено трьохточне заднє обладнання навісне, плюс стоїть ВОМ відбору потужності 540 обертів, те ще в комплекті йде прицепне. Крила у нас стоять посилені, вони не теліпаються. Коробочка у нас іде шифенговська. Це 3 плюс 1 передачі, повишена, поніжена. Підключання, відключання насосу НШ стоїть, боковий радіатор бачимо встановлений. Двигун у нас SF138-2. Це двигун на 17,6 кВт встановлений. Бачимо, от вага 190 кг. Одноциліндровий двигун, акумулятор у нас 80 стоїть, передня ресорна підвіска. Передня балка. Можемо перекидати і заднє колесо, і переднє. Ззаді встановлено у нас противоваги, спереді противоваг теж встановлений. Характеристики трактора. 24 конячки, задньоприводний трактор та ще блокування диференціалу. Класне поєднання трактору, тому що тут є блокування диференціалу. Зараз є трактора без блокування диференціалу. Ціна його 3400 доларів, з блокуванням 3600. Сенс в тому, що з блокуванням краще трактор буде орати, та ще буде класно проходжуватися, якщо прицепити борону або ж чіпляти сюди навісне обладнання, яке заривається у землю. Якщо ви хочете фрезерувати і вспахати, можна брати, в принципі, без блокування. Якщо ви хочете багато орати, то краще брати з блокуванням диференціалу. І ці 200 доларів, це 7500 гривень, ви переплачуєте за те, що у вас буде трактор іти і йти як так. Отакий от вигляд він має. Логотипчики, все тут є. Двигунчик я вам показав, маховик, принудительна помпа, яка качає жидкость постійно для того, щоб охолоджувати оцей от двигунчик. Зверху стоїть у нас поплавочок, показує, що жидкость залита. Далі по колесам. Заднє колесо у нас 7,5 на 20 встановлене, переднє у нас колесо йде 6 на 12. От ми бачимо, да, воно встановлено, ялинкою вони йдуть, і переднє, і заднє колесо. Дуже чудовий трактор за свої гроші. Тобто, якщо ви брати 245 Зубр, 220 Скаут, або Кентавр 240, або 350, то ці трактора навіть біля цього трактора і стояти не повинні, тому що це совершенно інакший трактор, він по-інакшому працює. Тут стоїть іменно інакший двигун, от ми бачимо, так. Якщо ви подивитесь на звичайний трактор, де двигун 1115 встановлений, або 1135, то це звичайний мотоблочний двигун. Тут стоїть вже міні-тракторного типу. От бачите, тут водяне охолодження стоїть, бак встановлений нормальний. Тобто цей трактор зроблений для того, щоб він працював. Якщо брати Кентавр, там 240, це звичайний тракторець, 3150 доларів, бюджетний варіант, схоже чимось на оцей трактор, ну там коробка інакша, двигун інакший, рама інакша. Подивіться тут, який стоїть швелер самого трактора, він приєднується до задньої частини трактора. І дуже-дуже класно буде працювати. За цей трактор можна не боятися, що він у вас почне розвалюватися при праці там у городі чи десь ще. Навіть дивіться, зараз роблять отакі чехольчики для того, щоб приходив вам трактор і сидінечко у вас було цілесеньке. Бачите, оце таке от гарненьке. Такий от чехольчик іде в комплекті з трактором. По приборній панельці. Приборна панельця у нас іде. Тут встановлена температура, зарядник і показує ще тиск мастила. Ще встановлюють сюди датчик. Датчик коштує 650 там, до 1000 гривень. Вони є різні, вони є круглі, вони є квадратні. Багато хто спрашує, ви встановлюєте. Ребят, ви датчик можете самостійно замовити, він під'єднується до генератора, плюс і мінус проводки самі можете під'єднати. Взагалі проблем ніяких не бачу. Це робиться 5-10 хвилинок і він вже стоїть. Ми бистренько трактор вам загрузили, привезли, дома розрахувалися, доставочка у нас безкоштовна. Зараз у нас є сайт, можете заходити на сайт, дивитися техніку, там багато виставлено техніки. Доставочка теж є, можете заходити, переходити по силочці на сайт, дивитися, вибирати, там є огляди, там є багато техніки, мотоблоки, культиватори, окучники, фрези. Відправляємо товар новою поштою, а трактора привозимо своєю автівкою. Краще, а вже ж брати трактор в комплекті з фрезою, з плугом. Тобто, якщо ви замовляєте трактора, беріть сразу фрезу та плуг, щоб вам безкоштовно привезли додому. Якщо немає змоги, потім можете добрати, зможемо відправити новою поштою. Отакий от тракторець в нас є на продажі. Зараз прийшла нова партія 23-го року, останній місяць, і будемо ще замовляти такі от трактора, тому що дуже-дуже багато купляють. Усім гарного дня, підписуйтесь обов'язково на канал. З вами був огляд від компанії МОТТОР. Всім гарного, класного дня!